8 місяців жили в окупації, місяцями терпіли мародерство, тиск, моральні та фізичні знущання від російських військових. Це про один із населених пунктів Білозерської громади на Херсонщині. Через ворожі обстріли в селі були загиблі й поранені, а російські снаряди дістають сюди й досі. Попри близькість до фронту, ворог стоїть менше ніж за 20 кілометрів, місцеві поступово повертаються додому. Вони відбудували зруйноване та дають прихисток переселенцям, чиї населені пункти росіяни продовжують стирати з лиця землі. До повномасштабного вторгнення в громаді проживало понад 2200 людей. Місцеві попросили не вказувати точну назву села, бояться, що обстріли посиляться. Коли ворог зайшов на ці території, більшість людей виїхало, але 860 мешканців не покинули свої домівки та господарства. Всю окупацію вдома залишалася і Надія з чоловіком, хоча визнає, що було дуже страшно.
А агрессия была со стороны, ну, взрывы. Через, скажем, тишина, значит, мы ждем, сейчас что-то будет. Вертолеты летали очень низко. Было страшно, они прямо над домом и с автоматами вниз. Это было жутко. А 22, 29 июля было вообще страшно. Это прилетело, мы даже не поняли, откуда.
У той день чоловік Надії та їхній сусід отримали важкі поранення.
И мы секунда произошло все. Чую, Володя кричит: «Вася», на друга, «только ты не умирай». Я ничего не могу понять, а воно гремит, взрывы. Я выскакиваю там из другой комнаты, а він свой нос вот так держит, а тому закрывает рану в голове фонтаном кровь у с головы, у друга він лежит на полу. Крови море, дедушки нос. Было страшно смотреть. Ну, спасли.
Руслана до повномасштабного вторгнення працювала завідувачкою місцевої аптеки і теж не покинула рідне село та сусідів під час окупації. Скільки могла, забезпечувала людей ліками.
Те, що до окупації завезли, основне розібрали там грипозне, а все одно залишалися якісь ампулки, викручувались травичками, зборами всякими. Те, що було, так і викручувалося. Діабетики, сердечники, цим людям взагалі було тяжко. Цим людям було тяжко, це ж нереально було достати ліки, це тяжко, і ми нічим не могли допомогти.
Важко було і з комунікаціями, згадує жінка. Через постійні обстріли люди залишилися без світла, без води й газу, зв'язку не було взагалі. Але місцеві чоловіки власними силами під обстрілами все ремонтували.
Хлопці старались, де тільки перебивалося, хлопці старалися, їздили, Ми збиралися, хто чим міг, і один раз да, збирали, щоб тим оркам якісь продукти, все, хто що міг, аби вони пустили там відремонтувати. Кожен з дому приносив все, що могли.
На одній вулиці з Русланою живе староста села Андрій. Жінка була свідком того, як у вересні 2022 року його забрали російські військові. Чоловік тиждень провів у застінках окупантів.
Скажімо так, виховували до того часу, поки думали, що я погоджуся на співпрацю з ними. Якось стояв на своєму, не знаю, відпустили там при одній такій недобрій умові. Вони знали, що мій син знаходиться далеко на другій території і хотіли, щоб через сина я їм здавав місце розположення наших військових. Сказали, якщо цього не буде, то будуть розстрілювати.
Після полону чоловік не мав можливості виїхати, бо в нього забрали документи, але ворогу потрібної інформації не надав.
Залишився живий, даних їм не надавав. Чекали до останнього, але, скажімо так, врятувало те, що наше село звільнили і вони вийшли звідси якось так, щоб без таких випадків.
До полону Андрій продовжував виконувати обов'язки старости, а також робив усе, щоб люди могли виїжджати на підконтрольні Україні території.
Виїхати, ну, було тяжкувато. Були люди, які до нас приїхали, вони проживали без реєстрації. Ну, закопували щодня печатки, потім доставали, робили людям довідки з місця проживання. Знову закопували, і так люди виїздили. Питання було в тому, що було дуже тяжко, бо дуже було багато блокпостів. То людям доводилося пересікти от цю межу до наших блокпостів. Необхідно було двоє і троє суток.
Зараз багато тих, хто тоді виїхав з окупації, уже повернулися додому. В громаді живе і понад 1500 переселенців. Серед них Тетяна. Жінка з чоловіком, виїжджаючи з Бериславського району, рятували не лише своє життя, не залишили і чотирилапих членів родини.
Ми виїжджали, єлі, єлі встигли втікти, коли вже саме основне спасли. Ну, саме головне, ми своїх собак вивезли. Ми там їх не залишили. Тому що чоловік сказав, я без них не поїду. Ну, привезли.
Жінка до останнього сподівалася, що от-от звільнять лівобережжя Херсонщини і можна буде залишитися вдома. Але остаточно вирішила їхати після того, як її чоловіка поранив скинутий з дрона боєприпас.
Він людям допомагав, спасав, бо там прилетіло люди, дроном і людей вбило. Він також попав під дрон, от лежав в больниці, і ми зразу же Сразу вже говорю, так, все, збираємо речі і тікаємо звідси, тому що поки живі.
Попри близькість фронту, у селі вже другий рік навчаються діти у підземному ліцеї. Директорка пані Лариса каже, що головне завдання колективу було в тому, щоб діти знову мали повноцінний доступ до освіти, бо за роки ковіду вони замкнулися, перестали спілкуватися, а успішність сильно впала.
Вони перші дні, для них це було, знаєте, в новинку, що можна виходити у коридор, бігати, розмовляти. Коли якщо учениця 5 класу, дівчинка говорить, я перша побачила живих дітей і живу вчительку. І це всі, хто чують цей вислів, вони розуміють, що мається на увазі. Вона за свої 4 роки навчання, вона бачила дітей тільки по ту сторону екрана.
Зараз у ліцеї 167 учнів, з яких 118 проживають у громаді. Ще 49 – ті, хто виїхав за кордон або в інший регіон, продовжують онлайн-навчання тут.
Ми організували так навчання, що коли розпочинається, ми приєднуємо їх за допомогою застосунку Zoom. Можливість і наявність у нас інтерактивних дошок дає можливість, знаєте, ефект присутності, тому що дошки транслюють і клас, дитинка, яка знаходиться за кордоном, вона бачить клас безпосередньо весь дітей, які знаходяться тут.
Попри щоденні звуки боїв, що долинають із лінії фронту, люди більше не хочуть покидати рідне село. Вони продовжують ростити тут дітей, сподіваються на врожай і вірять, ЗСУ виб'ють ворога і життя повернеться у звичне русло. А що про це думаєте ви? Залишайте свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал «Новини Донбасу», щоб не пропустити важливе.